Духовий оркестр Палацу дітей та молоді вже тридцять п'ять років дивує своєю виконавською майстерністю. Керівник колективу розповідає, нині вони виконують більш сучасні твори, що подобались слухачам. Анатолій Мазурок пригадує, на початку створення колективу усе було по-іншому.
тридцять п'ять років назад, з дня заснування оркестру, репертуар був трохи не такий яскравий, сучасний, скажімо так, востребований, хотів сказати. В плані в такому, що це були обов'язкові були. Це були радянські часи, відповідна була ідеологія, відповідний був репертуар.
Нині виконавці опановують марш, вальс, різноманітні обробки українських творів. Дмитро Закалюжний вже п'ять років грає у духовому оркестрі на трубі. Каже, сюди його привела мама, яка є концертмейстером. Тут же грає на скрипці молодша сестра. Це сімейна справа.
Благодійний марафон – це означає, що кошти концерту віддають дітям з інтернатів і так далі. Ну, для мене це як звичайно, як робота. Я до цього відношуся серйозно і, ну, я вже дуже багато на цих марафонах грав.
Вихованці оркестру показали свої вміння та навички, які опанували у цьому навчальному році. Власні досягнення вже у великій глядацькій залі демонстрували художні колективи «Орхідея» та «Грація». Свої постановки вони об'єднали в один концерт, демонструючи різні жанри та стилі східного танцю та художньої гімнастики. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.